Отже, сталкери, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. І сьогодні у відео ми з вами порівняємо, як виглядає наш улюблений S.T.A.L.K.E.R. 2, який доступний на консолях Xbox та ПК, та по підписці Game Pass Ultimate, і як він виглядає на Xbox Series S та, відповідно, на оцій потужній консолі Xbox Series X. Пф. Потужна потужність, отже, 60 FPS проти 30 FPS на S. Я вже награвся сьогодні в Сталкера, я стільки знімав цього геймплею, пограв, і в мене є вже думки, якими я хочу з вами поділитись. Нагадаю, друзі, що S.T.A.L.K.E.R. 2 недоступна на консолях Xbox One, тобто на Past Gen вона недоступна, вона тільки доступна на консолях поточного покоління Xbox Series. Отже, грати в неї на Xbox One можна, але через Cloud. Якщо ви знаєте, як користуватись ним в Україні, <laughs> грайте, якщо не знаєте, то залітайте в наш чат, в телеграм-канал, і вам там підкажуть. Отже, друзі, ходімо, мабуть, до консолей, я вже буду вам вмикати відоси і будемо чекати і перевіряти, що ж там зі Stalker 2 на консолях Xbox. Ну а перед початком нагадаю вам про магазин GameZone, де можна купити консоль якраз під другого Сталкера. В магазині консолі завжди в наявності, і також на сайті GameZone можна купити як консолі Xbox, так і інших виробників PlayStation, Steam Deck та Nintendo або іншу техніку по дуже приємним цінам. Посилання на сайт залишаю внизу під відео. Так, отже, справа у нас Xbox Series S, відповідно, зліва Xbox Series X. Ну, тут одразу видно, от навіть по зброї, ну, текстури, усі текстури високої роздільної здатності на Xbox Series X і менше, звичайно, що на S. І із-за цього картинка більш мильна така. Ну, вся сама гра, навіть не тільки текстури, а просто сама гра меншій роздільній здатності. Тобто це помітно, от, я думаю, вам навіть на Ютубі в відосі це буде, ну, одразу помітно. Тут різниця реально, ну, велика, велика. X він більш чіткіший і, ну, грається на ньому, очевидно, що приємніше. До речі, на X стоїть режим продуктивності, це 60 FPS. На Xbox Series S у нас всього-навсього один режим, режим 30 кадрів в секунду. На X є режим якості, там де теж 30 кадрів в секунду, але я його поюзав, мені він не дуже сподобався. Візуально так, трішечки гра стає краще, але грати в динамічних сценах в 60 кадрів, ну, набагато приємніше, от набагато. Ну, насправді це, мабуть, головна проблема S-ки, Не те, що картинка мильна, з цим ще можна змиритись, тобто це не така вже проблема, те, що картинка мильна. До речі, ви бачите, підвисла зліва картинка. Я не буду вирізати фрізи і підвисання, це от я награв на Xі, і вона просто зависла при запису. От я запис для Ютуба роблю, і щоб ви бачили, на S, до речі, жодного разу в мене не зависла отак картинка. Може, це так співпало, я не знаю, але на Xі вона пару раз фрізила і навіть отак на пару секунд просто зависала. Хоча геймплейно приємніше грати, звичайно, що на Xі. У гри дуже багато технічних проблем, як зависання фрізи, так і підзавантаження текстур, NPC з'являються, просто спавняться за спиною і так далі. Звичайно, що до ідеалу, якщо Stalker доводити, то ми б його ще, мабуть, 15 років чекали, я не знаю. Перші локації більш-менш нормальні, тобто я вже в другій локації зараз граю. Полірував, мабуть, всю першу локацію, <laughs> тепер я другу полірую, шукаю усі таємниці, там усі схованки і так далі. Я спочатку записував геймплей на Xі, потім перейшов на S-ку, і на такому контрасті мені неприємно було грати на S. Друзі, реально неприємно, тому що динамічні сцени, коли або, наприклад, бій на дальній дистанції, то прицілюватись на S з 30 FPS – це просто жах. Так, я казав, що грати на S можна, але якщо порівнювати саме після X, то там дуже неприємно, от прям дуже неприємно. Це якщо порівнювати саме 60 кадрів в секунду на Xbox Series X, тобто в режимі продуктивності. В деяких іграх дійсно картинка схожа, і от якщо так дивитися, то вам на Ютубі <laughs> може здаватися, що вони дуже схожі, дуже схожі. Ну, якщо не брати там розмиті текстури, нечіткі. Тіні трішечки, мені здається, що темніші все-таки на S, хоча, може, це візуально так співпало, не знаю, от я зараз дві картинки наблюдаю, так точно, як і ви. Ми бачимо, що анімація вогню самого, красивіша на Xі, трішечки, знов-таки трішечки красивіше виглядає. Просто ходити, розглядати текстурки, розглядати тут краєвиди і так далі можна і в 30 FPS, тобто і ти, може, ніякого дискомфорту і не побачиш. В такий світлий день, до речі, коли не темно, дуже картинка схожа, що на Xі, що на S. І ось я зараз дивлюся і майже не помічаю, якщо не придивлятися саме в роздільну здатність текстур.
Ну і я вам одразу скажу, що, ну, справа, звичайно, що S, зліва X. Ну, тут ви самі бачите по текстурам, по роздільній здатності. І я вам скажу, що на S, коли я грав на дальній бій, особливо якщо немає оптичного прицілу на зброї, ну, майже нереально попасти. По-перше, що 30 кадрів, NPC так швидко переміщаються, вони не сидять на одному місці, постійно бігають і попадають в тебе, я не знаю, там за пів кілометра. На X я ще якось там прицілювався, попадав, тому що більш відгук такий чутливий. На S, звичайно, що, ну, це дуже складно зробити. От я вам одразу кажу, що S на дальній бій, ну, забудьте просто, ну, ви стільки купу нервів витратите. Ну, я не знаю, на дальній бій тільки зі снайперкою, мабуть, і так далі. Якщо без оптики на S, ну, це просто якийсь жах, я не знаю. І, до речі, коли я записував цей геймплей саме на X, у мене щось забагало, і я не зміг перемикати зброю. Я от перемикаю зброю, вона просто зникає, я не знаю, я назад перемикаю, вона не відкривається. Я відкриваю свій інвентар, він не відкривається. Тобто, як ви бачите, багів, ну, достатньо у гри. І от навіть показовий приклад, я для Ютубу відос знімав, і я не можу на X достати зброю з якоїсь там 10-ї спроби. У мене ця зброя дісталася, вона, ви бачите, без текстур, вона зараз підзавантажились текстури. На S, до речі, знов таки таких проблем не було. <laughs> Самої зброї там не було текстури під завантаження, і не було такого, щоб в мене забагав інтерфейс, там, щоб не відкривало. Ось, знову фрізи на X. До речі, на X он теж все підзавантажується. Ну, ви самі все бачите. Так, гра далеко технічно не ідеальна, далеко. Ну, в перших локаціях, я не знаю, хлопці писали, що далі буде ще гірше, чим далі ви по сюжету йдете, тим у вас більше багів буде і так далі. Перші дві локації ще, ну, терпимо, вони проходяться нормально. Я зараз в другій локації бігаю. Трішечки більше стало багів, але все одно проходити можна. Що буде далі, я не знаю.
Приходить сталкер до торговця. Мені 5 протермінованих консервів, батон з пліснявою та 3 сирки, що миші погризли. І рюкзак такий, щоб за годину по швах розійшовся.
Отже, починаємо з приміщення. Ну, в приміщенні, до речі, тут вже ніяк погодні умови на нас не впливають на світло. Картинка ідентична насправді. Так би, ви знаєте, якщо прибрати букви X та S, то <laughs> в приміщенні я б навіть не зрозумів спочатку, а де X, а де S. Ну, отже, до речі, сейви тут теж одні й ті ж самі, але чомусь погода у нас різна. Не знаю, може тут погода від сейвів не залежить, може вона рандомно, до речі, обирається. Ну, скоріш за все, тому що, ви бачите, світло падає по-різному.
На X у нас більш така вже сіра картинка, хоча світло, ну, там красивіше виглядає насправді. На S такий більш теплий, ну, тепле світло. Ну, достатньо приємно, якби не мило це все, якби не розтягнуті текстурки. Ну, це не головна проблема S, як я вже казав, це до цього можна звикнути. А ось до того, що там немає такої чутливості, як на X в 60 FPS, знов ми повертаємося до FPS. Ночі тут довгі, тому саме більшість геймплею у вас тут буде вночі. Ну, до речі, оці предмети збирати на ески не так зручно, тому що знову FPS. І поки прицілишся. <laughs> Отже, що ми дивимося тут у нас коїться. Так, у нас тут темна картинка. До речі, тут зараз буде така рандомна подія. Спочатку я завантажив один сейв, в мене її не було, потім інший сейв завантажую, і вона в мене є. І, коротше, тут спочатку була стрілянина з монстрами на X, потім на S я завантажив той же сейв, і в мене вже бандюки стрілялися чи з сталкерами, чи з вояками, чи ще з кимось. І в цьому реально прикольна оця фішка сталкера, тому що завжди тут якийсь рандом.
Куда газуєш? Куда газуєш?
Отже, остання у нас локація. Тут вже такий широкий простір у нас Xbox Series X, Xbox Series S. І ми бачимо, що дальність прорисовки саме об'єктів плюс-мінус однакова, просто, ну, об'єкти самі чіткіші зліва на X, ніж на S. Так, якщо порівнювати, ну, знов таки мило і все, так що кидається в очі тільки мило. Вони дуже схожі, ну, роздільна здатність, так, ззаду, якщо подивитись на фон, то ми бачимо, що на X трішечки більше промальовано текстур, ну, світло плюс-мінус, все однаково, тіні плюс-мінус однакові, ніяких серйозних таких переваг тут немає у X, саме у X.
Але в підземці на фабриці був якийсь дивний тип. Він ще. А що? Ага.
Ну що ж, друзі, ви самі все побачили в відосі. Не знаю, як на мене, ну, грати дуже складно на ески. Так, реально, але мені аж погано стало в 30 кадрів, коли я починав збирати предмети, там аптечки, бинти і так далі. І коли чутливості просто немає на геймпаді, мене почало нудити, реально почало нудити, і я просто вимкнув цю гру і перейшов на X. На X в мене такої проблеми не було. Звичайно, що на X, ну, очевидно, що на X краще проходити цю гру, тому що там є 60 FPS, і повірте мені, різниця прям колосальна, тому що S.T.A.L.K.E.R — це не проста гра, вона складна гра. Там треба все продумувати, там потрібна, не знаю, якась мінімальна тактика в бою хоча б. Просто йти на пролом там не вийде, ну, на ранніх стадіях гри точно не вийде. Якщо просто ходити, розглядати пейзажі, я не знаю, любуватися природою і так далі, місцевим колоритом і так далі, то на Есці можна, якщо як тільки ти будеш щось лутати, там бігати, я не знаю, стріляти з бандюками чи ще з кимось, або з мутантами, які дуже швидкі у грі, то на Ескі з'являються проблеми, і я не зміг змиритися з цими проблемами, друзі. Для мене вони насправді критичні. Ви пишіть свої думки внизу в коментарях під відео на Ютубі. Також не забувайте чекати Телеграм та Вайбер канал, там останні новини зі світу ігрової індустрії. Залітайте та підписуйтесь, якщо ще не підписані. Отже, мій висновок такий, що на Xbox Series S дуже буде тяжко вам грати в S.T.A.L.K.E.R 2. Якщо ви розглядаєте S собі для покупки під другого Stalker, подумайте, друзі, 2 або 3 рази, тому що буде дуже важко в неї грати. Добре, ну це не найгірша, до речі, гра по графіці. Не найгірша. Я бачив набагато гірше і ще більше, де мило я бачив. Наприклад, Dragon Age останній. Він ще гірше навіть на Есці виглядає, але все ж таки грати в нього приємніше, ніж в Сталкера. В Сталкера грати дуже важко на Есці. Я не знаю, ті, хто писали, що на Есці все окей. До речі, я граю на геймпаді, я не підключав клавіатуру і мишку, вона, до речі, ну, вона підтримується грою. Може, коли в 30 FPS саме на клавіатурі грати і мишці приємніше і немає цього дискомфорту. Ну, я не граю, я не люблю, я люблю грати тільки на геймпаді. Навіщо мені тоді консоль? У мене є ПК, я б тоді підключив до ПК цю гру і грав би на клавіатурі. Тому сьогодні не про це. Якщо ви хочете грати на геймпаді, то одразу вас попереджаю, на Есі у вас будуть проблеми, саме геймплейні проблеми. Візуально все, ну добре, візуально ми вже проїхали. Ну, очевидно, <laughs> що консоль за $300, вона, ну, не може просто фізично ніяк так зробити так, щоб ви грали на Full HD, навіть на Full HD з текстурами Full HD.
Такого просто не буває на Unreal Engine 5 в відкритому світі. Тому якщо ви планували купівлю саме S, готуйтеся до того, що у вас буде дискомфорт саме в геймплейній частині гри. З вас, панове, як завжди, пальці догори. Підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі та залітайте в мій телеграм та вайбер канал. Посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Отже, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.